Прийшов двадцять перший вік. Тепер уже можна подитожити, що произошло за ці дві тисячі років, і вже більше. Історія показала, всякий народ, котрий клав свої плани вне Бога, вне Христа, вне церкви, і зайшов із арени історичної. Скільки народів було, котрі жили на нашій землі. Да, слав'янство в ідеалі було давно давньоє, но історики ніяк не могли вловити документально, лише уже у шестому віці і в началі сьомого віка вдруг слав'яни оказалися всюду. Тобто вони були завжди, но не хватало документів підтвердити їх прибуття. Но народи, котрі ходили по всій землі, були многі. Де вони? Де ті народи суть? Но прийшов час, коли ж ті народи, котрі вірять у Бога, котрі стали на путь Христов, то ті народи мають свою історію. Правда, є народи, котрих іще Господь іспитує, бо ближайші сусідські народи часто не визнають такий народ, не дають йому право. Наприклад, болгари до сих пор не визнають народ слав'янських македонців. То Северна Македонія. Болгари утверждають, що не существує македонців, то лише вітка болгарського народу. А ведь сьогодні Северна Македонія признана держава в світі і являється членом ООН. Було рішення Синоду Української православної церкви, що патріарх Сербської православної церкви предоставив Томос, настоящий, не подложний, а настоящий Томос незалежності церкви Македонській, там митрополит Стефан. То ясно стало, що народ має вже і церкву свою, і державність свою, і язик свою, культуру, а болгари не визнають. Є ще й другі народи, котрі не признаються сусідськими за народ, однако ми говоримо на основанні Євангелія. Тот народ, котрий любить Бога, ніколи Бог не дасть його стерти з лиця землі. При любых ситуаціях такий народ завжди виживе, ибо народ носій Божих дарувань, покликаний і потім бути наслідником Царства Божого. Если за Иерусалим сказано, оставляется ваш дом пустый, если за любу родину, за любой дом, за любое село, з котрого ізгнали православ'я, православ'я канонічне, законне, а не подложне, такий дом, така родина, таке село стає пустим духовно і вже в скорому часі висходить із арени. Що ж нам сьогодні подобає із апостолом Павлом сказати?
В посланні до Солунянам він пише: Бог, великий Бог, оприділив нас не на гнів, щоб ми ні на кого не гнівалися, бо обладаючи радостю і любов'ю, во-первых, не є скорий на гнів. Ну, гнів буває і праведний, коли гніваємося на гріх, на злі діла, но не на чоловіка. Но Павел акцентує, Бог определив нас не на гнів, но для получения спасения через Господа нашого Ісуса Христа, умершого за нас, щоб ми бодрствуємо или спиме, жили ми в'єдно з Богом. Тому увіщайте другого, назидайте другого, як то ви й робите. І просимо вас уважати трудящихся між вами і предстоятелів ваших в Господі. Річ іде о трудящихся, кажуть многі исследователі, тих, котрі копали могили. У древності дуже много було людей, коли помирали, і є люди, християни, котрі взяли на себе такий подвиг хоронити умерших. Или війна була хоронити убієнних. І іменно за то Павел каже, таких людей дуже, дуже уважати. І предстоятелю, первих людей у народі, з уваженням відноситися, бо іменно тот акцент уваження предстоящим людям, предстоятелям ваших в Господі, буквально церковним предстоятелям, робить нас способними бути дітьми Божіїми, послушними во Христі Ісусі у духовних питаннях своєї церкви, своєму предстоятелю. І ми також в Українській православній церкві стараємося у всьому бути послушними своєму предстоятелю, блаженнішому митрополиту Онуфрію, предстоятелю Української православної церкви, бути уважним до всіх діянь церкви, прислухуватися до того, що каже предстоятель і вся церква, і, наприклад, рішення церковних синодів. Господи, благослови наших людей, щоб ми в всьому світі помнили, нам Бог на нашу землю посилав пророків, і наш народ під Карпатами не ізбивав пророків, а приймав. Серед них тих, котрі були має між нами великі пророки, преподобний Олексій, ісповідник Карпаторуський, котрий цілу націю нашу, цілий наш народ перевів, или большинство із них, із унії православ'я.
То було не в такі часи удобні, а в тяжкі часи Австро-Венгрії. І вони були способні, і всі його співдрузі. І тому і ми сьогодні тима трудами, котрі вони зробили наші пророки, наші святителі, і ми нині живемо їхніми трудами, оберігає святоє православ'я, да й не тільки оберігає, а ще й приумножає духовні традиції і чтення Євангелія. Пробую переводити Євангеліє і богослуження на живий язик, а наш язик дуже похожий на церковнослав'янський. А потому і нині пам'ятає, що якщо Бог посилає нам пророків, а ми їх слухаємо, а нині і в лиці предстоятеля церкви також рахуємо для нас того, хто через котрого відкривається воля Божія, ми слухаємо і стараємося в молитві підтримувати, держатися в єдинстві з церков'ю канонічною, бо лиш так поступаючи, ми туй діти Божі, і по молитвам святителя Іоанна Милостивого Олександрійського покликані й нині бути милостиві, помагати, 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 а в вічності разом зо святими за свою діяльність добру, за добру віру і бути наслідниками Царства Божого. Амінь.